Урядове пороття. Янукович показово відшмагав міністрів і дав прочухана Табачнику. Бенкет можновладців. На якій дієті сидить команда Азарова. Жертва посади. Генпрокуратура не сумнівається щодо причин убивства сімеїзького мера. Доїння народу. Нардеп регіонал хоче заборонити валютні вклади, а гривневі депозити обкласти драконівським податком. Мітинг за З Н О. Молодь роз'яснила депутатам, що не хоче повертатися до освіти за кабанів. Добрий вечір. Ефір каналу ТVi продовжить інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії програми «Сьогодні». Убивство через професійну діяльність. На сьогодні це основна версія загибелі голови Сімеїза Кирила Костенка. Про це заявив на засіданні Кабінету міністрів міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Наразі слідство у справі під контролем Києва. У міліції заявили, що злочин зафільмовано на камери спостереження місцевого готелю. За відео уже склали фоторобот підозрюваного. Місцеві депутати пообіцяли за інформацію про злочинця винагороду у п'ятдесят тисяч гривень. Про те, що убивство Костенка мало замовний характер, заявив генеральний прокурор. Також Віктор Пшонка зазначив, що останнім часом кількість подібних злочинів збільшилась, як і зросла кількість випадків вимагання хабарів особами, що відповідають за розподіл землі.
Конечно, то, что это заказное преступление, понятно, не, не будет сомнения. Мне дают повод последних преступлений, которые связаны с пребыванием на должностях председателей сельсоветов, постсоветов, органов местного самоуправления, там, где вопросы, связанные с землей, вокруг этого уж много субъективно не очень хорошо выглядят эти должностные лица.
Криваві знахідки. Предмети з антикварної колекції убитого харківського судді знайшли на Донеччині. Які саме, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко не повідомив. Лише зазначив, що справа дуже непроста. Матеріали слідчо-оперативної групи, яка веде розслідування злочину, планують заслухати у Генеральній прокуратурі. Убивць правоохоронці поки не знайшли. Трагедія, нагадаю, сталася п'ятнадцятого грудня. У власній квартирі був убитий суддя Володимир Трофімов і уся його родина. Їх усіх обезголовили.
Вопрос не столько стоит о Краматорске, сколько действительно в других регионах вещи изымались.
Донецкой области, да?
Значит, Донецкой области.
То есть это правда?
Значит, э, некоторые вещи, которые были, да.
Юлія Тимошенко хоче пробитися до суду у справі Щербаня під патронатом місії ПАРЄ і просить спостерігачів від Європарламенту проконтролювати її доправлення до Києва. Звернення на ім'я колишнього президента Польщі Олександра Кваснєвського та екс-президента Європарламенту Пета Кокса від ВІП ув'язненої зачитав сьогодні у Харкові Сергій Власенко. У листі екс-прем'єр також поскаржилася, що неодноразово виявляла бажання їхати до суду на допит свідків. Утім, Де Пе Ес знаходила причини цього не робити. Тим часом у Донецьку генеральний прокурор Віктор Пшонка заявив, що Тимошенко відмовлялася брати участь у судових засіданнях і зазначив, що за висновками судово-медичної експертизи підсудна може брати участь у розгляді судових справ і слідчих діях. Щодо перевезення експрем'єра з лікарні Укрзалізниці до виправної колонії, то робити це поки не планують, аби не загострювати ситуацію навколо персони загратованої.
Вимагаю, щоб мене доставили в суд у будь-який спосіб. І я передбачаю, що українська влада знову позбавить мене права на захист, сфальшує черговий акт про мою нібито відмову їхати до суду.
Почему нет желания посетить процессуально суд? Нет. Почему нет желания использовать видеоконференцию? Нет. Желание одно у Тимошенко – уйти от уголовной ответственности.
Показове пороття міністрів, демарш опозиції і бенкет для обраних. Президент відвідав урядовців. Віктор Янукович сварив чиновників за гальмування реформ і слухав про нові. Поки разом міскували про економічне покращення, у сусідній кімнаті накривали стіл. Меню для можновладців і те, чим годуватимуть вони пересічних українців, дізнавалась Олена Зоріна.
Автопарк елітних авто під Кабміном і рекордна кількість журналістів. Черга репортерів розтягується аж на вулицю.
Скільки так вже чекаєте?
На засідання уряду їде президент. Востаннє він тут був майже рік тому. За годину до початку у Кабміні збираються майже всі високі чини з Києва та регіонів.
Я нервую, з чого я нервуюсь? Абсолютно нет.
Слідом йдуть нардепи від опозиції та провладної партії і навіть молодший син президента. Журналісти чатують в коридорі. У зв'язку з великою кількістю запрошених їм у залі місця не вистачило. Про це свідчить ось це оголошення прес-служби.
Шановні пані та панове, Президент України Віктор Янукович.
Президента і прем'єра журналісти бачать лише з телевізора. До зали засідань їх не пустили. На порядку денному економічне покращення, програма розвитку економіки на найближчі два роки. Голова держави критикує урядовців за реформи екстреної медичної допомоги та житлово-комунального господарства. Але більше за всіх перепадає міністрові освіти Дмитру Табачнику за занепад дитячих спортивних шкіл. Чи заслужив, чиновник не зізнається.
Не для цього ми це робили. Де Дмитро Володимирович?
Щоб ви знищували це.
Дмитро Володимирович. Янукович одразу попереджає, надалі такого не терпітиме.
Будь-які спроби вихолостити зміни, уникнути відповідальності, а тим більше зберегти корупційні лазівки будуть жорстко каратися, в тому числі відповідними кадровими рішеннями.
Новий проект змін презентує прем'єр. Обіцяє покращити і дороги, і експорт космічної техніки, і справи металургів.
Реалізація програми дозволить не тільки зберегти людям роботу, а й створити десятки тисяч робочих місць. Сумарна оценка програми складає приблизно триста вісімдесят мільярдів гривень.
Засідання триває дві з половиною години. Доповідають міністри і губернатори. Слова просить опозиція.
Якщо ми до вас прийшли, то я думаю, що було би коректно, щоб ви дали можливість опозиції, яка представляє половину країни, висловитися.
Мы вам, когда находились в оппозиции, не мешали работать.
На знак протесту вони ледве не зривають засідання.
Реалізація програми.
На очах у президента опозиціонери залишають залу і від сьогодні ж обіцяють розпочати збір підписів за відставку уряду. Резолюцію недовіри мають підтримати сто п'ятдесят нардепів.
Ми будемо вимагати, перше, відставки уряду через резолюцію недовіри, і друге, відставки цього президента, який призначив цей бездарний уряд.
Трансляція для журналістів вийшла з рекламою. Виступ віце-прем'єра Бойка раптово перервали кадрами з сусідньої урядової зали, де готувалися до бенкету.
Очікуємо також на відповідне зрозуміння.
Це зала для звичайних засідань уряду. Меню і список запрошених в прес-службі уряду не розголошують. Завершивши виступи, деякі міністри проходять повз журналістів і знову повертаються на гору. Комуніст Петро Симоненко переконує, його на фуршет не кликали.
Вас пригласили туда? Я просто не знаю дорогу, подскажите, пожалуйста.
А вас не запросили?
Я думаю, что у нас здесь место для серьезного разговора.
На який фуршет? Хтось накриває? Я знаю, що буде ще продовження засідання уряду.
Що обговорюватимуть під час продовження, міністр не каже. Ухвалення програми економічної активізації вирішили перенести на наступний тиждень. Про це ще до обіду повідомив прем'єр. Олена Зоріна, Єгор Сулій, ТВі.
До маєтків президента сягнули війська. Резиденції Віктора Януковича у Криму, Карпатах та під Києвом оточили підрозділами протиповітряної оборони. Про це зізналось Міністерство оборони, відповідаючи на запит депутата-свободівця Руслана Марцинківа. Як виявилось, радіолокаційні станції та зенітні установки контролюють небо поблизу президентських дач уже півроку. Так, Кримський Форос, Івано-Франківська Синьогора та Київське Межигір'я були внесені до переліку важливих державних об'єктів. Згідно з цим списком, про повітряну безпеку Віктора Януковича дбають не тільки зенітки, а й бойові гелікоптери та винищувачі.
На підставі законів України про боротьбу з тероризмом та про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб у Міністерстві оборони України були прийняті відповідні рішення щодо опрацювання трьох замислів протиповітряної оборони районів перебування осіб, щодо яких здійснюється державна охорона – Міжгір'я, Форос, Гута.
Я нагадаю, що про спецпідрозділ, який охороняють небо над президентським Межигір'ям, ТВі розповідав іще на початку грудня минулого року. Наш кореспондент тоді дізнався, що біля Вишгорода на території Київської гідроелектростанції з'явилася військова техніка і люди у формі. Однак у Генштабі Міноборони тоді запевняли, що зенітні установки захищають від повітряної атаки зовсім не маєток президента, а греблю. Мітинг за освіту. Сотні студентів вийшли на вулиці столиці. Мітингували проти освітнього закону трьох регіоналів – Калєтніка, Ківалова та Сороки. Активісти влаштували невеликий флешмоб і вручили народним обранцям свиней. За що ж така честь, розбиралася Христина Малазонія.
Студенти проти освітянського комітету Верховної Ради. Півсотні мітингарів вимагають зняти зареєстрований законопроект про вищу освіту. Трьох нардепів, розробників документа, молодь викликає на вулицю. Однак регіоналів Григорія Калетніка, Сергія Ківалова та Миколу Сороку протестувальники так і не побачили. Тож встановили перед будівлею три свинки з ініціалами.
Для багатьох наших депутатів і міністрів е, освіта стала чимось для збагачення. І, відповідно, ми, у нас такий символ сьогодні.
У білі скарбнички студенти вкладають свої претензії до нардепів, скаржаться на відсутність автономії вишів і ручне регулювання держзамовленням. Та серед головних загроз нового закону – повернення вступних іспитів, жаліється Ольга.
Я, я поступила лише завдяки тому, що прийняли З Н О, і я змогла поступити, оскільки я, я не належу до того клану мажорів, які змо- можуть поступати лише за свої кошти.
Він фактично табачниківський, він є, він продовжує радянську систему освіти.
Серед тих, хто проти закону, і опозиціонери, говорять, замість провладного мають аж два альтернативні законопроекти. Голова профільного комітету переконує, опозиційні зміни кращі від проекту більшості.
З Н О, наприклад, якщо в провладному законопроекті пропонується поряд з З Н О запровадити вступні іспити, а на платне навчання взагалі відмінити зовнішнє незалежне оцінювання, то у альтернативних законопроектах З Н О законодавчо регулюється і є основним критерієм вступу до вищих навчальних закладів.
Не допустити прийняття закону хочуть і соціологи. Мовляв, якщо повернуться вступні іспити, повернеться і хабарництво.
В законі одинадцять вісімдесят сім є дуже небезпечна для суспільства тенденція, як змова тих, хто має гроші, тих, хто має владу, тих, хто має знайомства, проти тих, хто всього цього не має.
Закиди опонентів спростовує співавтор освітянського закону Григорій Калетнік. Активістів зі свинками він називає некультурними і їхні пропозиції до свого законопроекту не читатиме, оскільки вважає, що мітингувальники в очі не бачили документу. За словами регіонала, повернення вступних іспитів тільки полегшить життя абітурієнтам.
Підсунути свиню
Це сьогодні легше легшого. Студент, випускник каже, що я, коли виходжу за межі університету і вже йду на роботу, переді мною ніхто ніяких тестів не дає. Переді мною стоїть проблема, і я повинен відповісти і вирішити цю проблему. А готових відповідей, аби якусь угадати, там немає.
Не бачить приводу для занепокоєння і міністр освіти, стверджує, нововведення точно не буде на гірше студентам.
Підстав без штучності, без жовчі бути чимось незадоволеним я, відверто кажучи, в цьому не вбачаю.
Тим часом студенти обіцяють, якщо їхні вимоги не почують, розгортатимуть масштабні акції по всій Україні. Сьогодні ж обмежились лише кількагодинним протестом. Христина Малазонія, Василій Мартищенко, ТVi.
І більше новин цього дня далі у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Ізюмчани проти Shell. Програма видобутку сланцевого газу спіткнулася об містечко на Харківщині. Депозитний оброк. Регіонал лякає українців податком на банківські вклади. Свято на Заробітчанській вулиці. Німеччина відкриває ринок праці для іноземців. Прощання із Ватиканом. Бенедикт шістнадцятий провів останню аудієнцію. Ізюм повстав проти сланцевого газу. Понад тисяча містян вийшли на центральну площу, аби завадити планам компанії «Shell». Під акомпанемент мітингу депутати Ізюмської райради ухвалили відозву до парламенту. Вони просять нардепів призупинити дію угоди із компанією, що хоче видобувати сланцевий газ. За словами обранців, заборона має діяти до проведення комплексної екологічної експертизи. Відповідне рішення збираються ухвалити і на сесії міської ради. На підтримку своєї позиції антисланцеві активісти зібрали в Ізюмі майже три тисячі підписів. Уже найближчим часом підписні листи теж планують направити до Верховної Ради. Нагадаю, угоду, що відкриває компанії Shell доступ до українського сланцевого газу, було підписано двадцять четвертого січня у Давосі. Американська корпорація отримала право розробляти родовища у Харківській і Донецькій областях. Раніше угоду із Shell схвалив Кабмін, а перед тим Донецька та Харківська облради. Прогнозні запаси сланцевого газу у східному регіоні оцінюють у чотири трильйони кубічних метрів. Нові побори для українців вигадали регіонали. Євген Сігал зареєстрував у Верховній Раді два законопроекти. За ними пропонується заборонити банківські вклади в іноземній валюті, а гривневі депозити обкласти двадцятип'ятивідсотковим податком. З пояснювальної записки цих двох документів можна зробити висновок. Робиться це, аби життя українців покращити, і кредити видаватимуться тоді охочіше, і ставки будуть меншими. ТВі звернувся за роз'ясненнями до помічників пана Сігала, оскільки його самого не виявилось у місті. Вони обіцяли дати коментар, однак досі пояснень не надали.
Леніна на переплавлення. У Сумах два пам'ятники вождю можуть знести та вилити з металу пам'ятник засновникові міста Герасиму Кондратьєву. Таку пропозицію мера підтримали сьогодні більшість депутатів Сумської міськради. Раніше міський голова Геннадій Мінаєв у мережі «Фейсбук» навіть запрошував активістів «Свободи», що демонстративно зруйнували вождя в Охтирці, розправитися з двома сумськими символами комуністичного режиму. Після цього депутати обласної ради звернулися до ес бе у з проханням дати оцінку таким заявам мера. Нині ж, аби спрямувати ініціативу в офіційне русло, зібрали сесію міської ради. Попри підтримку більшості депутатського корпусу, мер лишився невдоволеним. Пропозицію знести сумських вождів підтримали сорок три з сімдесяти п'яти депутатів. Тож від активних дій мер обіцяв утриматись.
Якщо дві третини Ради конституційної підтримки немає, мої дії взагалі не будуть радикальними. Прошу заспокоїтись.
Президент США Барак Обама відправляє до України нового американського посла. Джон Тефт завершує свою чотирирічну дипломатичну місію, тому надалі американське посольство в Україні очолюватиме Джефрі Паят. Дипломат пропрацював двадцять два роки у Держдепартаменті США. Здебільшого спеціалізувався на країнах Азії та Латинської Америки. Розпочинав свою кар'єру як дипломат американського посольства у Гондурасі. Пізніше працював у Вашингтоні, Відні, Делі, Гонконгу. Також керував консульством США у політично найважливішому регіоні Пакистану Лахорі. А з дві тисячі десятого року працює заступником керівника бюро із питань Південної і Центральної Азії. Свято на Заробітчанській вулиці. Німеччина дає зелене світло на працевлаштування іноземцям із країн, які не є членами Євросоюзу. Відповідне рішення офіційний Берлін схвалив сьогодні. Докладніше про це розпитаємо у журналіста Deutsche Welle Наталії Неділько, яка зараз перебуває на прямому зв'язку зі студією. Наталю, добрий вечір. Які, власне, причини такого рішення і яких професій насамперед це стосується?
Причина відома: у Німеччині не вистачає робочих рук. Причому це стосується не лише висококваліфікованих фахівців, а й людей з професійно-технічною підготовкою. Нові правила мають дозволяти роботу в Німеччині також іноземцям, які працюють електриками, слюсарями, сантехніками, машиністами, медсестрами або доглядальниками. Це стосується саме тих сфер, де бракує працівників. Претенденти мають підтвердити свою відповідну професійну підготовку, тобто їхній документ про освіту має бути рівним німецькому відповіднику. Очікується, що створять спеціальний реєстр професій, де є найбільший кадровий дефіцит. Він слугуватиме базою для позитивної відповіді на подання прохання про в'їзд. Крім того, залучатимуть іноземних працівників і на основі двосторонніх перемовин Федерального агентства праці з країнами походження робітників. Нові правила мають набрати чинності з першого липня цього року, але спершу їх ще має підтримати Бундесрат. При цьому планують встановити обмеження, щоб запобігти занадто великому відпливу робочої сили з інших держав до Німеччини.
Наталя, але ще ж з минулого року Німеччина спростила дозвіл на роботу для висококваліфікованих іноземців. Їм навіть видають блакитну карту. А от чи є вже результати цього року?
Так, справді, блакитну карту запровадили влітку минулого року, щоб подолати проблему нестачі кваліфікованих працівників. І за перші шість місяців було вже видано більше чотирьох тисяч таких карт. Головні країни походження володарів блакитної карти – це Індія, Росія та Сполучені Штати Америки. Умови для її отримання – це наявність вищої освіти, контракт із німецьким роботодавцем з річною зарплатою щонайменше сорок шість тисяч євро. Для окремих професій, де є великий кадровий дефіцит, зарплатна планка ще нижча – тридцять шість тисяч євро на рік. Це стосується насамперед інженерів, лікарів, програмістів. Крім того, іноземні студенти, які одержують німецький диплом, отримують півторарічну візу на пошуки роботи у Німеччині. Також віднедавна іноземцям у Німеччині стало значно легше і швидше підтверджувати свій диплом про освіту, здобутий вдома. Проблема нестачі фахівців серйозна, і політики погоджуються, що без трудової міграції її не подолати.
Дякую за роботу, колего. Все зрозуміло. Це була кореспондент медіакорпорації Deutsche Welle Наталія Неділько із розповіддю про те, як влада Німеччини планує дати зелене світло заробітчанам не із країн Євросоюзу. Пожертвував Ролекс болгарський духівник митрополит Микола віддав коштовний годинник церкві Святої Марини. Про це поговоримо трохи пізніше, а зараз я розкажу вам про прощання із паствою, яке сьогодні влаштував е- патріарх Бенед... е- Папа Римський Бенедикт шістнадцятий. Він провів останню аудієнцію і на площі Святого Петра у Ватикані вона зібрала понад сто п'ятдесят тисяч вірян з усього світу. Прошу кадри. До аудиторії папа розповів, що за вісім років свого понтифікату мав справу із мінливими водами, своє перебування на престолі назвав важким тягарем, який йому вдавалося нести лише із Божою допомогою. Пожертвував Ролекс болгарський духівник митрополит Микола віддав коштовний годинник церкві Святої Марини у Пловдиві, аби її керівництво могло розрахуватися за спожиту у січні електроенергію. У свою чергу представники храму пообіцяли, що якщо після сплати боргу залишиться решта, то її пустять на благодійність. За повідомленнями болгарських ЗМІ, заборгованість церковників становить майже дві тисячі доларів, і компанія-постачальник пригрозила, що відключить електропостачання у храмі. Нагадаю, зростання тарифів на електроенергію останнім часом спричинило чимало хвилювань у болгарському суспільстві. Через численні протести проти завищених цін на світло уряд країни був змушений навіть піти у відставку.
Це все із новинами на сьогодні. Далі ефір каналу ТVi продовжить політклуб із Віталієм Портніковим. Автор та ведучий програми поряд зі мною. Віталію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Про що сьогодні будете говорити у вашому клубі?
Будемо намагатися зрозуміти, чи є у України план Б в разі, якщо Євросоюз все ж таки не погодиться підписати угоду про асоціацію з нашою країною в разі невиконання Віктором Януковичем тих умов і рекомендацій, які зараз висунуті Брюсселем.
Ну, а, до речі, на сьогоднішньому розширеному засіданні уряду ви не побачили якихось там сигналів, що влада буде щось робити для того, аби дійти, аби дійти гідно до травня, ну, в крайньому випадку до листопада?
Наше засідання – це наше засідання – це бенкети. А на бенкетах такі питання не вирішуються.
Бенкети такі гучні, смачні, як було видно з відео. Гарного вам ефіру, цікавого вечора глядачам із каналом ТVi. Я прощаюся до завтра.